Хочете, я вам покажу, як окуня чистити, бо з ним переважно халепа якась є. Ну, голову відрізати і хвіст, і кишки випустити, думаю, всі вміють. Далі беремо вздовж хребта. Ось тако прорізаємо. До самого кінця. З одної сторони. І з другої сторони. І тепер дивіться, що робимо. Піддіваємо шкіру. І тако пальцями, як апельсинку. Зрозуміли? Отако, як шкірку з апельсинки. Тут, де ребра, вона може трошки пручатися. То я от тако підрізаю її тут трошки. Це дуже смачна риба, особливо в такому великому форматі. Вона мені саме більше подобається з усіх річкових риб. От тако, де вона там трошки лишається, то нічого страшного. Все, маємо шкірку. Так само з другої сторони і маємо чисте отаке філе і зараз жаримо. І так зі всіма. Потім беремо миску, даємо туди муки. Солі. Мелений перець. І я ще додаю паприки. Вимішуємо. Тикаю туди окуня. І на сковорідку. Яйця не даю, бо воно мені перебиває смак риби. Ось тако у вас має получитися. Це дуже смачно. А тако ще смачніше. Так, трошки, бо завтра до роботи. Все, що буду робити, все буду знімати. Правда, Джесі? Все, всім добра.